Сьогодні вивчаємо лексику по темі меблі та інтер'єр. Обіцяю, ніяких "this is a table, this is a chair" тут не буде. А що буде, так це огляди розкішних квартир та маєтків від англомовних ріелторів, щоб довге відео сприймалося легше і з більшою зацікавленістю. Почнемо з апартаментів, ну, тобто квартир, де трошки легша лексика, а далі вже розженемося. Що ж, починаємо. Вашій увазі одна з квартир в Ж К Дженга в Нью-Йорку.
Got these floor to ceiling windows that open up just a bit, a large terrace off your living space. You've got this stunning minimalist kitchen. Check out these cabinets. We've got a sleek countertop, two-tone, with a wine fridge on this side, built-in refrigerator, dishwasher, oven, and four-burner stove. And the views face east, south, and then you get a little bit of west in the bedrooms.
Large terrace off your living space. Це речення краще перекласти "велика тераса, яка прилягає до вітальні". Living space тут використано в значенні living room – вітальня. Check out these cabinets. Зацініть ці. <laughs> Це, звісно, не кабінети. Це kitchen cabinets – кухонні шафи. Є ще слово cabinetry. Це скоріш виготовлення меблів, але стосовно кухні так можуть сказати про кухонні шафи разом в цілому. Countertop – стільниця. Built-in refrigerator – dishwasher. Вбудовані холодильник та посудомийка. Four-burner stove – плита з чотирма конфорками. Подивіться на слово four-burner. Це прикметник. І якщо б дослівно, то це чотириконфорчаста, ну як чотиригодинний чи чотиризірковий. В прикметниках англійською не може бути закінчення S, як було б для позначення множини. Тобто four burners – чотири конфорки, але four burner stove – чотириконфорчаста плита. The views face east and south. У нас сказали би, вікна виходять на схід і південь. А тут, якщо дослівно, то це краєвиди виходять на схід та південь.
Primary bed and the primary bath is something that I want to show you right off the bat because number one, it's got really tall ceilings. You've got a private balcony, you've got a toilet in there, a shower in there, this standalone tub. I mean, take a bath in this. Double sink vanity, a massive mirror, floor to ceiling windows in the bathroom, a closet through there, a walk-in closet fully built out right here, your entryway with a closet and a half bath with a sink that's one piece.
Right off the bat. Ну просто корисний вислів, не обов'язково пов'язаний з темою меблів, інтер'єру і означає відразу. У нас є схожий вислів з місця в кар'єр.
Tall ceilings – високі стелі. Звертаємо вашу увагу, що для опису стелі буде використан саме прикметник tall, а не, наприклад, high. Standalone tub – окрема ванна. Ну, тобто окремо розташована ванна. Double sink vanity – подвійний туалетний столик у ванній. Ну, бо sink – це раковина, умивальник, тобто столик на дві раковини. Walk-in closet. Дивіться, closet, ну, і це зустрінеться пізніше, це буде просто шафа чи комора, комірчина, гардероб. А тут walk-in closet, тобто шафа або гардероб, куди можна увійти. То є гардеробна кімната. Entryway with a closet and a half bath. Передпокій з шафою та напівванною. Що таке напівванна? Це ванна кімната, де є тільки туалет та умивальник. В оголошеннях воно так і буде зазначено. Мов, продається квартира на три спальні та, наприклад, дві з половиною ванни. І це буде означати, що є дві ванних кімнати з душовою кабіною чи ванною, і одна ванна кімната, де тільки санвузол з раковиною. Тепер друга локація. Будинок в Каліфорнії.
This is thirty-six oh one Melville Drive in the Piedmont Pines neighborhood of Oakland, California. Five bedrooms, five bathrooms. We step into the house. We now transition into a hardwood floor, which really brings a lot of warmth to this space. And this is a large living room here. Again, four thousand square feet. You're gonna have large rooms.
Hardwood floors. Паркетні підлоги, дерев'яні підлоги. Розглянемо, які ще варіанти можливі. Tile floor – плитка на підлозі, кахельна підлога. Laminate flooring – ламінат. Vinyl flooring – вінілова підлога. Linoleum – лінолеум. Carpeting – ковролін. І ось тут цікаво, беріть до відома. Якщо ви підете там в місцевий Епіцентр чи Будмен, чи що там у них, захочете придбати килим і, як вас в школі і вчили, скажете carpet, то є вирогідність, що почнуть відмотувати вам з рулону ковроліна. Бо в Америці килим – це скоріше rug чи mat, якщо килимок, наприклад, на вході чи у ванній кімнаті.
And let's get into the kitchen. We have some bar seating on this side of the countertop. We have another sink, just a smaller one here. And this is the full kitchen. It is sizable. We have an island in the middle, solid stone countertops throughout. Our dishwashing view, not too shabby. Oh, there's a little sneak peek of the glass deck out there. Nice pendant lights hanging over the top, stainless steel appliances throughout, a simple backsplash. I really like the wood, the light wood stain on all the cabinets.
Solid stone countertops – стільниці з цільного каменю, монолітного каменю. Not too shabby – прикольна фраза, означає непогано, добряче, нівроку. Little sneak peek – попередній перегляд, але я думаю, за інтонацією можете зрозуміти, що це так, тишком-нишком, крадькома, забігаючи наперед. Pendant lights – підвісні світильники. Stainless steel appliances throughout – прилади з нержавіючої сталі по всій поверхні, по всій кухні. Backsplash – це фартух на кухні, але не одяг, а кухонна панель. Light wood stain. Stain – це взагалі пляма, але тут це означає фарба. Він каже, що йому подобається колір світлого дерева, який обрали для всіх шаф.
And this is why. We're gonna step out onto this deck here. You have incredible views. The entire thing is made out of giant glass panels. I mean, all of it. And this deck is gigantic. You have multiple places for sitting and gathering, eating and drinking. Even the railing is made out of glass, so none of your view is obstructed. And what a beautiful view it is indeed.
Deck взагалі це палуба, але тут це синонім для слова тераса. Є в англійській і слово балкон – balcony. The entire thing is made of glass panels. Вся річ зроблена зі скляних панелей. Railing – перила, огорода чи поручні. To obstruct – перешкоджати. Мається на увазі, нічого не заважатиме, не перешкоджатиме насолоджуватися краєвидами.
Heading back inside through the living room, we get to a bonus room. I think it's like a media room, mainly because they have a projector set up in the back of the room here, which makes sense, right? You can make this room pretty dark. You can put a projector screen right up there. So it'd be great for a little media movie room. And they have surround sound in here. So you can put on those large action movies, right? Get to the chopper! It sound really nice. And then <laughs> through the other door, <laughs> we have the laundry room. And I think this would be a pantry, right? I mean, it's kind of away from the kitchen, but it's storage, I think. So makes sense to me that it would be the pantry, I think.
Media room – кінозал або медіазал. Chopper – це у них на слензі гвинтокрил. Слово не по темі меблі, складно уявити в когось такий елемент декору, але раптом комусь це слово незнайоме, то краще додамо в переклад. Laundry room – пральна кімната. Pantry – комірка, комірчина, зазвичай на кухні або біля кухні. Storage – місце для зберігання, склад.
Now we're going to head upstairs. There's a downstairs level too, but we're gonna head upstairs first. And it's gonna be the same sort of aesthetic that we see on the main level. At the top of the stairs, we get to the guest bathroom. We have a dual vanity.
Nice vinyl plank on the floors. We have a step-in shower, and look at the curvature of the shower here of the glass. Gives it a nice movement. We have shower niches with passes the shower niche check, a little bit of tile working on the walls. So it's got a little bit of character to it in here, which I like.
Дивіться, stairs – це сходи. Тож upstairs – це вгору по сходах, а downstairs – вниз по сходах. Dual vanity. Раніше нам зустрічалось double sink vanity. Це те саме. Подвійний туалетний столик у ванні. Nice vinyl plank on the floors. Гарна вінілова плитка на підлозі. Step-in shower, walk-in shower. По аналогії з гардеробною кімнатою душ, але не як душова кабіна, а такий вбудований, як частина кімнати. Tile working on the walls. Слово tile нам вже зустрічалось, це плитка, тому це означає облицювання стін плиткою.
Anyways, in the primary bedroom, again, making use of the views here with this giant window, giving you the view and also letting in plenty of natural light to the space. The ensuite bathroom is just as wonderful. You have the large soaking tub here. I just, I just imagine chilling in there with that as a view. In the shower, we have two shower heads. So a little, a little joint shower action. <laughs> You get my drift. There's a steamer in here as well. So you know, that, that that's a that's a pretty top of the line shower system there. And the toilet with the security door. I don't usually just show the toilets. Oh, and a towel heater rack as well. So they really pulled out all the stops in the bathroom. It's a it's it's a nice bathroom and a gigantic walk-in closet.
Primary bedroom. Думаю, зрозуміло, що це основна спальна кімната. Які ще є варіанти цього слова? Master bedroom або suite. І зверніть увагу на вимову саме suite, а не suite чи ще якось. І чому даємо тут цей приклад? Тому що далі, дивіться, ensuite bathroom. І це означає ванна кімната, яка прилягає до спальні, увійти в яку можна тільки через спальню. Soaking tub – це ванна. Раніше нам зустрілось вже stand-alone tub, це по суті те саме. Є ще hot tub – це те, що в нас часто називають джакузі чи гідромасажна ванна. Shower heads – душові лійки, душові насадки. Steamer – steam – це пар, тому steamer – це парилка чи парна. Towel heater rack – стійка для сушки рушників, вішалка для рушників. Pulled out all the stops – справді виклалися на повну.
Це ми вже на мінус першому рівні чи поверсі. Є ще мінус другий. Слухаємо.
And it's a whole other unit to live in down here. You have a kitchen, you have a dining room. And even from this level, you still have views of the bay. And further into the house, you have a bedroom. Now, you don't get the views like you do upstairs from the bedrooms, but that's okay. You get it from pretty much every other room of the house on this level. Right here is where your washer and dryer would go. You have the hookups there. And this bed uh, bathroom is an entire wet room. You can see the drains on the floor here and closer to the shower here as well. So you can go crazy in this bathroom. Get it as wet as you want. Doesn't matter. It's all gonna drain down. Again, we have the shower niches, passes the shower niche check. It's just a really nice, sizable, open bathroom. Don't feel cramped, and I like that when it comes to bathrooms.
Unit – це одиниця, чи більш доцільне тут слово блок. Чому цьому слову стільки уваги? Тому що хочемо вам дати ще такий термін Accessory Dwelling Unit, або скорочено A D U – допоміжне житлове приміщення. Прикладами A D U можуть бути гостьовий будинок або окремий гараж з орендованою квартирою над ним. Bay – це взагалі затока або бухта. Але коли мова йде про Bay з великої літери, або ще так скажуть The Bay Area, то це означає агломерація навколо Сан-Франциско. This is where your washer and dryer would go. Це місце для пральної та сушильної машини. Чому? You have the hookups there. У вас є відповідні роз'єми для підключення. Hookups – це роз'єми. Drains – це водостоки. To pass the shower niche check. Пройти перевірку на наявність ніш, душових ніш. To feel cramped – цікавий вислів, означає відчувати себе затиснутим. В цьому будинку були ще й гараж, і офісна кімната, і ще якісь підсобні приміщення. Але відео і так вийшло занадто довгим, тож краще пишіть, якщо вам такий формат сподобався. Тоді ми продовжимо вивчення цієї лексики в наступних відео. Дякуємо та до зустрічі!